Високодостойні і достойні пани офіцери, солдати, сержанти, представники Збройних сил України, приємно вітати вас у ваше професійне свято. Хай Господь Бог вас благословить і зберігає, а нам приносить всім закінчення війни. Ми дуже вдячні вам, що ви стоїте і захищаєте нас, нашу країну, і ми всі разом благаємо Господа, щоб вас захищав, повернув живими додому і щоб найшвидше ця війна закінчилася. Хай Господь Бог благословить вас силою духу, мудрістю розуму, непохитності волі. Також поверталися додому живі, здорові, завершивши цю непотрібну нікому війну. Хай Господь вас всіх береже, благословить. Христос рождається, свята йдуть, різдвяні. Всіх вас вітаю дуже щиро і також бажаю вже щасливого нового року, щоб наступний рік ми зустріли без війни.